Суперечить Конституції.
Справа в тому, що відповідно до Конституції не можна змінювати, звужувати обсяг та взагалі-то прав людини. І які вже були встановлені права людини, а я вважаю, що це є теж одне з прав людини, тобто мати стипендію під час дії воєнного стану. Тому звужувати вже не
Не можна. Здобувачам освіти, які в умовах воєнного стану були вимушені змінити місце проживання, залишити робоче місце, місце навчання, незалежно від місця їх проживання, перебування на час особливого періоду гарантується організація освітнього процесу в дистанційній формі або будь-якій іншій формі, що є найбільш безпечною для його учасників, збереження місця роботи, середнього заробітку, здійснення виплат стипендій та інших виплат, передбачених законом.